Росія на переговорах у Стамбулі висунула неприйнятні для України умови. Голова Єврокомісії розкрила подробиці нового пакету санкцій проти Росії. Путін не має серйозних намірів щодо миру, вважає британський прем'єр. Переговори між російською та українською делегаціями в Стамбулі завершилися в п'ятницю 16 травня менш ніж за 2 години. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. За оцінкою агентства, поки що немає жодних ознак прогресу в плані можливого зближення позицій сторін. Це були перші за 3 роки прямі переговори між представниками російського та українського урядів. Вони відбувалися під головуванням очільника МЗС Туреччини Хакана Фідана. Турецьку сторону також представляв голова розвідки Ібрагім Калин. Українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров, а російську – Владімір Медінський, радник Владіміра Путіна. Джерело в українській дипломатії, яке цитує Reuters, повідомило, що вимоги, які російська делегація висунула українській стороні в Стамбулі в п'ятницю 16 травня, сьогодні були нереалістичними і виходять за рамки того, що обговорювалося до цього часу. Джерело повідомило, що російська делегація вимагає, щоб Україна вивела свої збройні сили з частини власної території для припинення вогню. Деякі російські ЗМІ написали, що в переговорах оголошено перерву. Український телеканал «Суспільне» повідомив, що делегації залишаються в будівлі, де проходили переговори. Наступний пакет санкцій проти Росії включатиме газопроводи «Північний потік-1» та «Північний потік-2», більше суден, що входять до складу тіньового флоту, а також санкції проти фінансового сектору Росії. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн на саміті Європейської політичної спільноти в Тирані. Санкції спрямовані на те, щоб змусити Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів щодо припинення вогню в Україні. Урсула фон дер Ляйн підкреслила, що санкції ЄС є жорстокими для Росії.
Russia's oil and gas revenues have fallen by almost 80% compared to before the war.
Доходи Росії від продажу нафти і газу впали майже на 80% порівняно з довоєнним періодом.
Russia's deficit is skyrocketing. Interest rates are prohibitively high.
Дефіцит російського бюджету стрімко зростає.
Inflation is on the rise, well above 10%.
Процентні ставки перебувають на непомірно високому рівні.
And we are ready to well above 10%.
Інфляція перевищує 10% і продовжує зростати.
And we are ready to do more, rise well above 10%.
Ми готові зробити більше, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
And we are ready to inflation is on the rise, well, inflation is on the rise, well above 10%. And we are ready to do more to bring Putin to the negotiation table.
Президент України Володимир Зеленський вимагає посилення санкцій проти Росії, оскільки російська делегація в Стамбулі веде переговори недобросовісно. Зустріч у Стамбулі завершилася безрезультатно. Голова Єврокомісії також говорила про приєднання Західних Балкан і Молдови до Європейського Союзу.
Путін не сприймає питання миру серйозно, заявив у Тирані прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. В албанській столиці проходить саміт Європейського політичного співтовариства. Очільник британського уряду наголосив, що якщо не буде припинення вогню в Україні, то європейські країни повинні спільно працювати над розробкою подальших санкцій проти Росії.
What we saw yesterday and overnight is yet more evidence that Putin is not serious about peace.
Те, що ми бачили вчора і минулої ночі, є ще одним доказом того, що Путін не має серйозних намірів щодо миру.
He's been dragging his heels, and I think it's really important, therefore, that we have absolute unity with our allies.
Він тягне час, і я вважаю, що дуже важливо, аби ми були максимально об'єднані з нашими союзниками.
We'll be working on that again today to make clear that there must be a ceasefire, but also to be clear that there should not be a ceasefire.
Ми будемо знову працювати над цим сьогодні, щоб дати зрозуміти, що необхідно припинити вогонь, а також дати зрозуміти, що якщо припинення вогню не буде, ми будемо діяти разом у питанні санкцій.
Then we will act, but also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we will also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we will act, but also to be clear that there should, but also to be clear that there should not be a ceasefire. Then we will act together in relation to sanctions.
Вночі Росія запустила понад 100 безпілотників по Україні. Вранці ще більше російських безпілотників полетіли в напрямку Києва і завдали ударів по Київській, Харківській, Херсонській та Донецькій областях.